Всім привіт! Вітання з Дніпропетровщини. Сьогодні у нас третє квітня. Їду показати вам, самому подивитися і вам показати свій ярий ячмінь, який посіяний був ще п'ятнадцятого березня. Ярий ячмінь у наш, в нашому краю, ну, це вже диковинка. Але ми сіємо, сіємо кожного року. До речі, доїхали ми до ячменя. Сразу скажу, тут посіяно три різних е, сорти цього ячменя. Ну і відразу, в принципі, і видно, де який посіяний. Е, зараз стану, якщо вдасться піти, звісно, у нас грязько, дощик був зранку. Напевно, не дуже вдасться туди зайти, але ж показати вам хочеться, вони і розказати хочеться, вони от і мають відмінність. Е, зараз припаркуюся, розвернуся, припаркуюсь. Так, отакий у нас фон ярого ячменя. Ну, на третє квітня доволі непогана ситуація, я вам скажу. Е, якщо минулі роки, то ми е, у квітні тільки думали його сіяти, а у нас зараз він уже, уже зійшов. Так, глушимо авто. Йдемо, подивимося, що у нас тут виходить. Так, отсюда, з цього краю ми сіяли е, сталкер, е, протруювали, і ми додавали сюди е, до нього іще вимпел, регулятор роста. Ну, прийдеться трошки по грязучки пройтись, нічого. Піду, покажу. Оце такий у нас сталкер вийшов. В принципі, всхожість нічого, норм. Ми його прикатали. По глибокорихленню. Отут, тут у нас що, вийшло, напевно, перекриття трішки. Ні, не перекриття. Тут я доходив до краю і побачив, що сівалка перестала сіяти, тому заправили і пішли ми в ту сторону. То сі, ну, трошки перекрить зробили. Ну, в принципі, і не зря. Не зря закрили, просівів немає. Далі у нас ось якраз межа, пішов інший, інший сорт, це двохручка. Двохручка. Двохручка зійшла трішки гірше. Двохручка у нас, я забувся, як він називається, але це наш озимий ячмінь. Він двохручка, його можна як зимою на, на зиму, так і сіяти, як ярий.
Це у нас виходить колосок, ну, шестигранний обичний колосок, як озимого ячменя. Подивимося, що з нього буде у віді експеримента. Посіяли, подивитися. До речі, він у нас тільки протруєний, вимпелом він не оброблявся. Ну і по ньому видно, що він от відстає, сходи в нього трішки, трішки відсталі. Але подивимося, як він буде кущитися, як він буде доганяти. І у нас трішки не хватило посівного матеріалу. Ми добирали у знайомого буквально на гектар. На гектар. Тоже він, правда, не знає, який це в нього сорт. Но ми його не протруювали і не вімпелом, не протруйником, бо сівалка стояла у нас в степу. Ми поїхали, добрали, засипали. Його тут небагато, буквально до гектарчика. Но він має відмінність. І відмінність він має як з двохручкою, ось його межа. Ось, зараз вам покажу. Отак. Ось його межа. Він має відмінність. Як двохручка. Зараз пройдемо. Тут ми краще ж відходили по кругу. Ем, так і з нашим сталкером він має відмінність. Сталкер виглядить получше, скажу вам чесно. Наш посівний матеріал. Може, цього, що вімпела додали, не знаю. Ну от, ось є перекриття, тут можна не оцінювати. Ну, от так можна зробити. Дивіться, оце у нас сто процентів. сто процентів наш сталкер. Оцей посівмат ми взяли в знайомого. Така от картинка. Далі ж видно, соответственно, двохручка. Двохручка відстає. Далі наблюдаємо, сразу скажу, сіяли з карбомідом, по сто кілограмів карбоміда йому дали при посіві. Е, і під дисковку, під дисковку ми внесли е, сюди суперфосфата. Ну, земля перший рік, після соняшника, тут багато років було соняшника. Ми тут взагалі думали горох посіяти, потім наші думки змінилися на ярий ячмінь. Кормили для гороху, посіяли ярий ячмінь. Подивимося, що з цього вийде. Під дисковку сто двадцять кілограмів було цього суперфосфату. І карбоміду десь сто, ну там може трошки більше, ну не менше ста кілограмів карбоміду при посіві. третє квітня, самі бачите, такий от шикарний вид Країв, просто бомбезні края. Подивимося. Сіяли ми вже своєю новою сівалкою, той, що я показував в обзорі, що я в дядька купив. Непогана сівалка, справилась, міждуряддя тринадцять з половиною. Ну, воно, напевно, заметно, що тринадцять з половиною міжряддя. Ну, в принципі, посівом задоволений. Коментуйте, хто ще сіє, сіє ячмінь ярий, які, які у вас наразі посіви. Зійшло, не взійшло. Ну, у нас похолодало, задощило, і я думаю, що головне, щоб не було великих приморозків, і все з ним повинно бути добре, як ніколи. На цьому заканчую, коротенько, по ділу. Все, підписуємося, коментуємо, лайкоси, ну все як завжди. Слава Україні!